Це я. Тільки я в усьому винна. Я відповім за свій злочин. Тільки сина не чіпайте.
Ви 8 років планували помсту, вивчали кримінальні справи, які приносили з роботи. Ми їх, до речі, знайшли у підвалі. Але мені цікаво, чому мстилися саме Лукіній? Там же купа людей працювала на цій програмі.
Лукіна працювала з Анічкою. Вона говорила, що все буде добре, що програма допоможе і захистить її. А зять, він оскаженів під час зйомок. А ці психологи. Тьфу! Ну як так можна? Спочатку на всю країну сказати, що Генка мудак, а потім вмовляти Ганусю сісти і розмовляти з чоловіком. Гануся одразу сказала редакторам, що чоловік погрожує їй вбивством. Але кому це було потрібно? Програму вже зняли, а потім не можу говорити.